Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Оля. Приїхала на дачу, хоча погода нас зовсім не балує. В нашому регіоні, нагадую, що ми живемо на Хмельниччині, постійно йде дощ. Він, можливо, і не дуже йде, але моросить постійно. От зараз трошки небо просвітліло, можна сказати. Вирішила приїхати на дачу, тому що з нашими відключеними світла, з нашою обстановкою на сьогоднішній день всі люди знаходяться в депресійному стані, і я в тому числі. А наша розрада і наш вихід з цього стану – це праця у наших садочках, з нашими рослинками, з нашими квітами. А тут ніколи не буває скучно і нудно. Робота є завжди. Там, тому беремо себе в руки і починаємо працювати. Сьогодні, крім того, що я, як завжди, вивезла е, всякі відходи рослинні, ті, що назбирала за ці дні біля будинка. Е, я вам хочу сказати, що, не дивлячись на погоду, працюю в садочку кожен день, хоч що-небудь, але все одно роблю. Або збираю листя, або щось обрізаю. Робота є завжди. От приїхала і думаю, чим би це мені зайнятися. Можливо, сьогодні пообрізаю оці троянди, наведу тут трошки порядок, жимолость. Бачите, як заросла? Ще навіть квіти на ній є. Листя вже пожовкло, але привабливо ще. Може, потім не буде часу, а не, або не буде бажання. Хочу потрошки пообрізати тут. Подивіться, яка осока гарнезна. Мілк чоколад. А оцей міскантус, ми його купляли як космополітен, але все ж таки маю підозру, що це варієгата. Тому що купили варієгату ще собі і бачимо, що одне й те саме. Але нічого, все одно він гарний. На слідуючий, на слідуючий рік наросте, буде взагалі бомбезний.
От такі в нас справи. Так, крім того, хочу поприбирати на своїх е, городиках. Дуже мокро, дуже. Просто земля мокрюща ужасно. Але привезла з собою листя від дерев біля будинку. Зараз отут прополю трошки цю середню грядочку і хочу засипати її листям, хай воно перегниває. І на слідуючий рік, можливо, буде якась пожива для майбутніх посадок. Ну і взагалі треба навести тут порядок. Буду щось робити, буду вам показувати. А ви залишайтесь з нами, не забувайте ставити свої вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, підтримайте український контент. Нам буде це дуже-дуже приємно. До роботи! Ну, ось свої грядочки я почистила, все позрізала, повиривала. Середню грядку геть повиймала бур'яни, перекопала її. На оці оставила один рядочок петрушки. Може, взимку пригодиться, але думаю, що оцей рядок також наросте, ще морозів немає. Засипала все листям тим, що привезла. Ще тут засипано скошеною травою. Сподіваюсь, що воно за зиму трохи перепріє, потім перекопаємо весною і буде гарне добриво. Зараз буду займатися оцею діляночкою. Бачите, треба все почистити, пообрізати ці седуми, бо вже вони зовсім негарно виглядають. Досадити тут пару кущиків, там, де викопали хризантемки. Ну, навести порядочок. І ось тут, де в мене зростає малина, коли ми садили в минулому році, я в ножках посадила медунку. Думала, що тут буде їй дуже добре. Їй дійсно дуже добре, але вона якась зовсім негарна, зовсім крапу на ній немає. Розрослася, заполонила все собою. Хочу її все ж таки викопати. Бачите, травичка гатьє отут в куточку дуже гарно виглядає. А мідунка мені не подобається. Ще посередині клумби в мене є живучка. От краще я посаджу живучку, і мені здається, коли буде отака Кольорова клумбочка, грядочка буде набагато краще. І з малиною треба порядок навести. Оце малина та, що родить зараз. Ну, на е, восени. Вже, звісно, вона майже-майже все відродила своє, тому що дощі її трохи побили, вже ягідки малесечки. Але просто треба привести її до порядку, на слідуючий рік зробити її опору, щоб вона сюди не лягала на доріжки. І буде все окей. Робимо, щоб все було гарно, зручно і доречно. Думала, що все зробиться дуже швидко, але швидко в мене не виходить. Певно, я дуже помаленьку працюю. Але отут все прополола, все досадила, які треба. Оцей куточок в мене залишився. Бачите, як снить росте. Кропити не хочу, буду все ж таки полоти, але якось дуже-дуже мокро, замучилась, поки тут все виполола. Вже думаю, як в садочку буду прибирати оці хости, можливо, гілки на деревах спилювати, тоді вже заодно і тут прополю. Ще все, все одно сподіваюся, що погода буде, може, сухіше. І оцю діляночку доробила з нашою малиною. Оця малина, що весною родить, оставила отакі гілочки. Щось вона дуже тут слабенька. Спробую її підкормити фосфорно-калійним добривом. Сьогодні не взяла, в слідуючий раз обов'язково підсиплю, подивлюся. Щось вона тут не хоче рости. А оця малина, що зимова, обрізала її зовсім. Медунку всю теж позабирала. Дуже-дуже вона наросла, коріння огромне, дуже важко було її викопати. Викинула всю. Оставила Кася, Кася, помощниця моя. Що вона бачить? Там дим сусідів. Певно, будуть шашлики жарити. Їй теж, певно, хочеться. Кася, Кася. Ой, помощниця. То тут посадила, верніше, оставила декілька кущиків живучки.
Ось така вона зараз виглядає гарно. Якщо не буде вона заважати малині, подивимося на слідуючий рік, то залишу, щоб був отакий е, колір на грядочці. Мені здається, воно трошки прикрашає зимою, а то що буде гола грядка стояти. Ну і одну гілочку малини оставила, <laughs> тому що ще є ягідки зелені. Слідуючий раз, думаю, приїду, ще посмакую собі, а остальну всю зрізала. Так що отак виглядає моя ділянка. Сонечко виходить, але водночас і тучі висять. Не знаю. Працювати гарно, не жарко, але коли дощик накрапає, то зовсім неприємно. Ось так це все виглядає на зараз. Мені здається, вже гарненько все прибрано. Так мені подобається. Ще зараз займуся оцими седумами, пообрізаю їх і отут прополю. А слідуюча моя задача, ще з дому я привезла, забула вам показати, ставила опори, заказала дві опори на троянди, потім вам покажу, одну вже поставила і біля ставочка, і там мусила викопати, попускала наша осока, мору, по-моєму, називається вона. Отакі пагінці, не знаю, скільки там кущиків, штук п'ять чи шість. І зараз треба її обов'язково посадити, бо шкода, дуже вона гарна. Отакі справи. Працюємо далі. У нас сьогодні новий день. Вітаю вас. Дуже гарна погода, останні діньочки, бо синоптики передають снігопади, морози. Так що насолоджуємося останніми діньками. Стараємось зробити чим побільше, але не завжди так виходить, тому що не завжди хочеться, а іноді не виходить. Але все одно приїжджаю, щось роблю. От почала обрізати троянди. І хочу вам показати, як вони тут гарно ще виглядають. Можна було би ще зачекати, але як піде сніг і мороз, то потім не буде можливості це зробити. Оце троянда попелюшка. Бачите, яке гарнезне. Ще вона гарнезна до сих пір. Ще в неї бубляшки є, квітувала би.
Але дуже-дуже наростає великим кущем. Не знаю, чи це добре, чи не добре, але вже як є, буду сьогодні обрізати. І ось жимолость, зрізала пару гілочок, але хочу вам показати до і після. Отак вона виглядає зараз. Обріжу і тоді вам покажу. Подивіться, скільки я знайшла бур'яну під моїми трояндами. Отут, де більше мульчувалося, тут кріт нарив отакі кучугури. Зараз буду полоти і все рівняти. А тут мокрець прямо красується, хоч на салат його ріж. Ну, на зараз в мене отак це виглядає. Жимолость обрізала коротко досить, але нічого страшного. Весною буде менше роботи. Оцю теж жимолость обрізала. Ось так. Тут у мене е, росте шалфей, як це він по-нашому називається. Бачите? Кусочки навесні садила, отут варігатний, а отут такий пурпурний. Хоч стало видно, а то зовсім його не бачно було. Навіть забула, що я його там садила. Оце ще одна жимолость. Так, і ще надумала, що, певно, почищу оцей старий пухироплідник. Хочу оці старі товсті пагони спробувати трошки вирізати, підчистити його. А то вже такий огроменний кущ. Гарно, звісно, але треба підчищати. Працюю далі. Ну все, друзі, сонце вже майже сіло, хоч ще не пізно. Отак я поприбирала свою діляночку. Ну, зробила не зовсім так, як хотілося. Не ідеально, але не знаю, чи потрібно на зараз це, щоб зробити щось ідеально. Якось так. Ще, звісно, треба обробити, підкормити. І свій пухіроплідник отак я умолодила. Вот. Оставила пару гілочок старих, але майже всі молоді. Отам їх поскладала. Приїду слідуючий раз поріжу. І на сьогодні Діляночки, які я обробляла, виглядають причудово. Впереді зима, тому ідеальної уборки і не дуже потрібно. Все одне ще нападає якесь листя, ще буде сніг, щось перепріє. Але загалом мені подобається. Не дуже є натхнення працювати, не дуже є здоров'я працювати, але стараюсь, знімаю для себе, для Юлічки і, звісно, для вас. Для того, щоб в майбутньому можна було подивитися, що робиться зараз і що буде робитися колись. А завтра настане обов'язково, і майбутнє нас чекає дуже гарне. Я на це сподіваюся. До побачення, друзі! Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте свої вподобайки і до нових зустрічей!